Ну, это видео, когда бомбили, э, ну, то есть работала артиллерия, там, я не знаю, грады или что-то, что это работало. То знімав там протягом шести хвилин, постійні були обстріли там.
Через такі обстріли родина практично весь час жила у підвалі, розповідає жителька Чернігова Дар'я.
Ми спали в куртках, дітей одягали в кілька штанів, кілька кофт, в шапках, в курточках їх клали спати. Принесли туди матрас, ну, вже облаштовували собі там е, спальну зону, скажімо так. Але дійсно це дуже страшно.
Найскладніше було дивитися, як на це реагують діти, розповідає Дмитро.
Я так е, думав, що ну, діти цього не зрозуміють до одного моменту, поки так, так бахнуло над головою, що Емілія, в неї трусились коліна, і я її заспокоїв двадцять хвилин, старша дочка.
У такі моменти розумію, що головне завдання – врятувати дітей, говорить Дар'я.
Ще дорослому ще можна, так? Ну, там перебитися, десь щось там перекусити. Але коли на тебе будуть дивитися дві пари маленьких очей, холодні і не маючи що поїсти, то ну, це для мене найстрашніше.
Через тиждень постійних обстрілів та повітряних тривог родина наважилася виїхати з Чернігова, додає Дар'я.
Виїжджали нам, ну, просто пощастило, тому що в нас автомобіля немає, а виїжджали друзі друзів, їхали в Черкаси. Ми розбилися на дві машини з дітьми, наклеїли наклейки на автомобілі, що діти.
Нині стежать за новинами та хвилюються, аби швидше настала перемога, бо там лишилися рідні, каже чоловік.
І мама каже, моїм батькам вже сімдесят чотири роки. І вона каже, синочок, ми ще побачимось чи ні? Я сподіваюся, що ми ще побачимось. А у неї з серцем їй ліки потрібно постійно. І у неї є запас ліків тільки на три місяці. І якщо за три місяці, і тоді туди доїхати не можна. Вона каже, що якщо в мене закінчаться ліки, то я помру.
Магазини, нічого не
Чотирирічна Емілія і досі пам'ятає життя у Чернігові.
А там наш дом. И там еще война идет. Так мы сюда переехали. А в Черкасах мне нравится больше всего тут играть.
Заходили додому, вона не хотіла роззуватися, знімати куртку. Ми розуміємо, що потрібно буде працювати над емоційним станом. Амалія менше, вона більше з мамою, більше на руках, тому їй не так передалося цей стан.
У Черкасах Дмитро розважає дітей, а Дар'я готує пиріжки для тероборони та військових.
Нас тут прийняли, нам допомогли фінансово, дітям дали одяг, нас нагодували, нас обігріли, прийняли, з нас не беруть за житло гроші, так? І тому ми розуміємо, що ми теж маємо допомогти наближити цю перемогу, хоч якось, тому ми допомагаємо готувати.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.